Доброго, шановні, ну не встиг я зробити відео про нетипову подію, як вже розробники встигли закинути відеоанонс скоро в грі. Це означає тільки одне: батько вже працює. Тому перед казкою обов'язково протисніть вподобаючку і, звісно ж, залиште будь-який коментар. Ну, бажано змістовний, звісно ж. Це дуже файно просуває відео. Спонсорам окремий привіт, і на цьому тижні відзначився Голомба. Дядьку, дякую за найвище оформлення спонсорки Зоряна Бомбаха Daddy. Крутий, крутий. Моя повага. Ну що, смачного перегляду. Почнемо з того, що нам показали, а це Т-100ЛТ в новому трішечки футуристичному легендарному камуфляжі. Назв поки що немає, як і у більшості з цього відео. Ще один збуджено-секасний камуфляж на німецького тигра другого з котиком. Кого є улюбленець котик, обов'язково напишіть в коментарях. Подивимося, скільки в нас кицьників. Звісно, камо змахує на котика статуетку, який махає. Скоріше за все, ці камо ми побачимо ближче до китайського нового року. Ще один кадр. Це новий танк БЗ-74-1, китайський важкий танк 9 рівня, скоріше за все колекційний, матиме легендарне камо, логічно, мабуть, крижаний дракон. Виглядає так, як наче його хочуть сунути або в контейнери, або в донатний івент до китайського нового року. Ну і нарешті анонс нової гілки, а саме вже в цьому місяці, скоріше за все, слід очікувати на нову гілку німецьких ЛТ, яка буде починатися, ну, типу, з 8 рівня, взагалі з 9-го, але, типу, із 8-го, тому що там треба буде грати на 8-го, аби вкачати дев'ятку. Якось так. Ну, то і грець з ним. З РУ 251, тому хто ще не награв боїв на ружці, бажано пограти і зібрати без сертів тисяч так 150 досвіду, аби з двох ніг залетіти на 9 рівень. До речі, на 9 рівні буде танк під назвою ХВК-12. В Великому браті даний танк є продовженням Шпіка, який у нас на 7 рівні. Але це так просто для інформації. Ну і на 10 рівні буде PANZERWAGEN, який, ну скажімо так, буде мати всі механіки від всіх ЛТ. І взагалі повинен бути кращим, ніж в Великому браті. Бо там цей танк, чесно кажучи, не дуже. Побачимо, яким він буде в бліці. До речі, хто не бачив ось це відео, не знаю, воно десь тут з'явиться. Бажано перейти подивитися, я там говорив і показував свою теорію на ділі щодо нової гілки. Посилання залишу в описі і в закріпленому коментарі. Ну ось це відео і знадобилося, а я то думаю, на що я його робив? Наступна новина – це видно івент до китайського нового року. І почнеться, скоріше за все, після 20 січня. Серед нагород Ми можемо побачити новий пак реакцій в китайському стилі, доволі прикольний, напевно. Новий камуфляж, контейнер зберіг всі, аватар змії, до речі, сертифікат X5 до досвіду, обвіз вогнегарпун, потенційні 300 золота в бустерах і китайський контейнер. Мені одному здалося, що на фоні цього івенту стоїть БЗ-75. Чи я помиляюся? Можливо, новий камо, чи то схоже на фон профілю, який ми зможемо отримати за щось. Ну і показали загрузочний фон, коли ми всі входимо з вами в гру. Після оновлення нового, звісно ж. І як я розумію, це фон оновлення 11.6, яке, скоріше за все, буде таки в січні. Ну, я дуже на це надіюся. На фото є деякі моменти, які занадто кидаються в очі. Такі як паті чуваки, які пакують речі в коробки, та й взагалі якось на фоні дуже багато коробок, які нам з вами показують і акцентують на те, що хтось кудись переїжджає. А так як від інсайдерів ходить мова про те, що буде новий двіжок і так далі, тому це може бути як одна із відсилок на те, що щось нас очікує. Незрозуміло поки що саме. Ну і по центру цього фону стоїть новий, єдиний танк за шостий сезон. Так, в сезоні не буде трьох танків, а буде всього одненький. Це важкий танк 9 рівня, в який нам потрібно буде потіти. Звісно, поки що задаюсь питанням, а чи буде там сезон всі 3 місяці? Якщо всього один танк, чи буде 3 місяці і нам прийдеться зібрати найдорожчий валютно-сезонний танк за весь час? Це добре питання. Ще нам показали, що або на початку сезону, або протягом цього ж сезону прилетить квест на 15 боїв, де нам потрібно буде відіграти 15 боїв і отримати свої коробочки. Що саме в цих коробках? І чи взагалі це не колекційні предмети, які якимось чином пов'язані з шостим сезоном? Доволі багато питань, на які досі немає відповіді. Ще невеличкий пак переведених танків в новому оновленні, а саме Т-95, Т-55А і КВПЗ-70. Виглядають смачно, особливо Т-95. Ось нам і показали той самий ланцюжок нагород, який ми будемо проходити в шостому сезоні, серед яких, як ви могли побачити, присутні ресурси в вигляді срібла, вільного досвіду, сертифікатів X3, X5 на досвід і, звісно, різна кастомізація у вигляді камуфляжів.
Але, окрім цього, головним є це модулі нового танку шостого сезону, а саме башта, двигун, гармата. Назва танку, до речі, буде Destiny, якщо правильно, виправте в коментарях, якщо ні. Що з перекладу означає начебто доля. Тобто ось таку долю ми собі заберемо. Ну і під кінець трішечки інсайдів, які вже рознесли по всім ТГ. Це те, що розробники анонсували наступну гілку, і це буде STRV 103B. Саме ця гілка у Великому Браті є з механікою гідропідвіски. Це коли в тебе є два режими, один облоговий, інший похідний. В одному танк майже не їде, але всі характеристики гармати, КВН там і всього іншого стають ну дуже комфортними. А в перехідному ви більше схожі на легкий танк з гарматою від КВ-2. Насправді дана ПТ дуже комфортна, і там її називають, ну скажімо так, стріляючим кущем. Бо в неї дуже файний відсоток маскування, як для 10 рівня, що дає змогу після пострілу навіть зі 100 метрів не бути засвіченим. Звісно, в залежності від обладнання і інших характеристик, які поставив супротивник. Дуже цікава ПТ, одна із самих комфортних. Головна надія — це те, щоб у нас ця гілка і топ була такою ж імбуватою. Це все. Не забудьте протиснути вподобаєчку. Дякую велике вам за коментар, який ви вже залишили, я надіюся. Ну і, звісно ж, зустрінемося в наступному відео. Дякую велике за перегляд. До зустрічі!